Били ногами та руками. На Київщині дівчата-підлітки жорстоко відгамселили однолітку. Про це у телеграмі повідомив український журналіст Костянтин Андріюк. Відомо, що жорстоке побиття підлітка сталося в ес ем те Рокитне, яке розташоване у Білоцерківському районі Київської області. Зазначають, що дівчата – учні місцевих ліцеїв номер один та два. Вони серед білого дня почали по черзі бити дівчину. У бійці приймали участь підлітки віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. За попередніми даними, у потерпілої дівчинки зафіксовані численні садна та гематоми, а також черепно-мозгова травма. У неї відбита печінка та поламані пальці. Що саме спричинило конфлікт, наразі невідомо. Також невідомо і чи зверталися батьки постраждалої до правоохоронців. На інцидент вже відреагували правоохоронці. Як інформує поліція Київщини, потерпілій дванадцять років. Кривдниць разом з батьками нині допитують поліцейські. За фактом побиття відкрили кримінальне провадження. Йдеться про хуліганство. Потерпіла ж перебуває у лікарні. У подальшому медиками буде надана оцінка з приводу ступеня тяжкості тілесних ушкоджень.